Фінансова культура. З чим асоціюється у вас ось такий вислів? Не дивлячись поки що на дошку, давайте подумаємо, Юлія.
Учні 8 класів у житомирських ліцеях опановують новий предмет – підприємництво і фінансова грамотність. Дітей навчають відповідально ставитися до грошей та планувати свої витрати. Сьогодні, 18 вересня, такий урок провели у ліцеї №31.
Підприємництво, фінансова грамотність на сьогоднішній день є одна з найважливіших компетентностей для продовження своєї діяльності в дорослому житті. Це враховуватиметься дітьми при виборі професії. Це фінансова культура, це фінансова обізнаність, це вміння розподіляти свої фінанси за потребами. Тобто все, що стосується такого підприємництва, все, що стосується грошей, і так, щоб їх тільки в майбутньому вміти примножувати, і щоб вони були діти в плюсі, а не в мінусі, звичайно.
Новий предмет зацікавив учнів, каже вчителька Алла Бірюкова. Щоб матеріал був зрозумілішим, на уроках розглядають та моделюють різні ситуації, які демонструють, як приймати правильні фінансові рішення.
Предмет новий, було дуже багато питань якихось незвичних, а для чого цей предмет, а що значить бути фінансово грамотним і так далі. Звичайно, ми розглядали вже навіть на першому році деякі ситуації, проблемні питання вирішували, які пов'язані з коштами, можливо, з сімейним бюджетом, ну, взагалі з фінансами загалом. Тобто з грошима, як керуватися ними. Було зацікавленість дітей, звичайно, була. Навчається раз у 2 тижні. Це да, навантаження, ми зустрічаємося через урок.
Серед учнів 8 А класу хтось хоче навчитися заощаджувати, а хтось зрозуміти, як відкрити власний бізнес.
Ми в ранньому віці починаємо розвивати свою як освіченість в заощадженнях, розбірності в тому, що як потрібно свої кошти розпоряджати. Наприклад, для цього в майбутньому нам допоможе це в пошуку роботи, або, наприклад, якщо ми хочемо відкрити свій бізнес, то ми зможемо розуміти, що нам потрібно, куди вкласти гроші, що потрібно заощаджити, чи потрібно брати кредити, чи інше.
Він вчить розпоряджатись коштами, це дуже цінний навик. Взагалі це разнообразие на фоні інших предметів в школі.
Він мені цікавий тим, що він вчить нас бути фінансово грамотним. Він допомагає нам зрозуміти, як правильно заощаджувати гроші, як розуміти та приймати зважені рішення щодо витрат.
Для мене саме важливе це те, що все ж таки нас вчать, як правильно їх витрачати. Нам дають приклади, як можна, варіанти. І Ну, багато варіантів я дізналася з цього предмету і подалі буду їх використовувати.
Вчителі, які викладають новий предмет, пройшли спеціальне навчання. В деяких житомирських ліцеях цей урок з'явиться в другому семестрі. Зазначимо, що восьмі класи – це учні, які навчаються за концепцією нової української школи.